І говорив Елігу, та й сказав, чи це полічив ти за право, як кажеш, моя праведність більше за Божу. Бо ти говорив, що поможе тобі. Яку користь із цього я матиму більшу, аніж від свого гріха? Я тобі відповім, а з тобою і ближнім твоїм. Подивися на небо й побач, і на хмари споглянь, вони вищі за тебе. Як ти будеш грішити, що зробиш йому? А стануть численні провини твої, що ти вчиниш йому. Коли праведним станеш, що даси ти йому? Або що він візьме з твоєї руки? Для людини як ти, беззаконня твоє, і для людського сина твоя справедливість. Від безлічі гноблення стогнуть вони, кричать від твердого плеча багатьох. Та не скаже ніхто, де ж той Бог, що мене він створив, що вночі дає співи. Що нас над худобу земну він навчає? І надтаство небесне вчиняє нас мудрими. Вони там кричать, але через бундючність злочинців він відповіді не дає. Тільки марноти не слухає Бог, і всемогутній не бачить її. Що ж тоді, коли кажеш, не бачив його? Та є суд перед ним, і чекайте його. А тепер, коли гнів його не покарав і не дуже пізнав про глупоту, то намарною вуста свої відкриває та множить слова без знання.